GTA 6. О! Напишіть, будь ласка, плюс. Серго тут? Серго ще тут. Дякую, дякую за підписку. Бля, 178 штук ляпнув. Це піздець. Я ж не сказав, за що плюсик написати. Стопе, стопе, не пишіть. Напишіть плюсик, хто ще не дивився трейлер GTA 6. Мінус, якщо дивились. Багато плюсиків. Але й багато мінусиків. Так, у нас новий трейлер, який вийшов день тому. Полетіли. Куран новий дядя.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Що таке? Що таке? Таке? Титри вимкнені. Що таке? Угу, понял, я вас почув.
Добрий вечір. Ми вже засумували за вашим вайбом.
Добрий вечір, панда. Дякую, дякую, що зайшов одразу. Вітаю тебе на цьому стрімі. Тут уютно, тут комфортно. Був би шашлик, сука, я б його їв. Так, секунду. 77, 77. Це трейлер 2. Коли він вийшов? День тому. Ось він. Нащо нам ті субтитри?
What you
Так, sorry, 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 sorry. Нам не авто, нам 4К треба. Ми ж так не зрозуміємо, що там за прикол.
doing up there?
Фільм?
77 мільйонів переглядів за один день. І це при тому, що дуже дофіга відсоток людей, які ще не дивився. Ви шарите? Звук? Що, звуку немає у вас?
Якийсь фільм?
Це гра. Це GTA була п'ята, зараз буде виходити шоста. До речі, вона буде на PS 5. Все, давайте, не відвлікаю вас. Субтитри, нахуй.
Leaks? Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian.
Принеси мені бабок, коротше, всі діла. Тетя Іра. Гена задолжавший. Це два дяді його. Бля, що це? Що це таке? Що це? Дівчонки? Що це таке? Good, дякую за сапки. А що це за діалог? Як це було в сценарії прописано? <laughs> За все життя не вивчив англійську ще. О, но!
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
La поліція!
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
У.
Hey.
Hey.
Це можна.
You stay. To new beginnings.
Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell! Shots, baby!
The only thing that matters is who you know and what you got.
Gonna do this, we're doing it right.
Yo, D, this full effect? And they got your name,
Хто це пише? Графа, як в GTA Vice City. Тобі включіть Vice City зараз.
address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Say Vice City, baby! Vice City, baby!
Come to Fields Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Це Негев у нього.
Hey.
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
Блядь, скажіть мені, будь ласка, кого мені нагадує цей тип? Хто це? Коротше, чи актор якийсь зіграв цю роль? Я не розумію, хто це. <laughs> Гейб. Веня? Свіщ? Ні, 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 <laughs> ви не поняли. О, Джек, може, Джек Блек, ні?
Я з Івано-Франківська, в червні побачимось, якщо все буде good.
Містер Бром, дуже сподіваюся, що скоро побачимось. Заходь на концерт. Я так розумію, ти на концерт. Побачимось. Підходь там потім, сфоткаємося. Нагадаєш, що це ти. Бля, це якийсь Джек Блек, ні? Міша, да. Стопудово. Мовчазний Боб. Ні.